Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про пневматичні пістолети від бренду BORNER. Це поєднання якості, реалістичності та надійності. Кожен з них відрізняється характеристиками, дизайном та сферою застосування. І зараз ми поближче познайомимось з найпопулярнішими моделями цієї лінійки, такими як P M сорок дев'ять, BORNER C одинадцять, Pantera вісімсот один, M вісімдесят чотири та Special Force W сто вісімнадцять і BORNER дев'яносто два M.
Всіх їх об'єднує принцип дії на газобалонній системі, джерелом енергії яких виступають дванадцятиграмові С О два балончики. Боєприпасами пневматичних пістолетів являються сталеві бібікульки, в магазинах яких місткість досягає від шістнадцяти до двадцяти штук, а самі магазини знаходяться в руків'ї кожного пістолета, які розвивають швидкість пострілу від ста десяти до ста тридцяти метрів на секунду з однаковою дульною енергією до трьох джоулів, що дозволяє використовувати їх без дозволу у більшості країн. Стволи гладкі, це, на жаль, знижує точність стрільби. Всі моделі пістолетів BORNER мають механічні запобіжники, переважна більшість яких мають аутентичність зі своїм вогнепальним аналогом. Це як прапорцевий зовнішній вигляд, так і кнопково-зсувний. Також для підвищення відчуття реалістичності деякі пістолети оснащені системою blowback. Це рух затворної рами в момент пострілу, що в свою чергу витрачається більше газу задля переміщення затворної рами, що різниться з більш класичними варіантами пневматичних пістолетів. Але емоцій на порядок більше. Корпуси пістолетів виготовлені як з міцного А Б С пластику від руків'я до затворної рами, так і за змішаним типом з металу або повністю з металу. Також переважна більшість ударно-спускових механізмів на пістолетах встановлюється із металу, що продляє їх срок експлуатації. Вони бувають як одинарної дії, так і подвійної, в залежності від моделі. З прицільних пристосувань по класиці мають прицільну планку та нерухому мушку. В деяких моделях зустрічається як підствольна планка вівера для кріплення ліхтарика або лазерного цілевказувача, так і вже вмонтовану Л Ц У-систему. В комплект кожного пістолета входить сам пістолет, інструкція з використанням з якою потрібно ознайомитись.
І пам'ятайте про правила експлуатації та поводження себе зі зброєю. Халатне відношення до зброї може призвести до негативних наслідків. Будьте уважні. Пневматичні пістолети BORNER – це ідеальне поєднання якості, надійності та стилю. Знайдіть модель, яка підходить саме вам, і відкрийте для себе нові грані стрільби. А придбати ви можете ці або інші пневматичні пістолети по ссылці в описі під цим відео. На все добре!
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.